Ось моя полуничка. Росте прекрасно. Вже пізнувато було, але я підкормлював неї кальцієвою селітрою. Вже, вже пізно вона пішла в рост, але потрібно було. Раніше не міг зробити, того що в мене тут дуже мокро, болотисто. Особливо там в кінці. Норми внесення кальцієвої селітри в каплю. Ну, норми внесення йдуть приблизно від грама до двох. Тобто на один кущ я даю грам кальцієвої селітри. Краще дати нуль цілих п'ять десятих грами, але два рази. Я даю грам того, що не встигаю. Можна давати два грами кальцієвої селітри, але там треба вже гратися з єсі води. Мені це нема коли робити. Так що один грам кальцієвої селітри на кущ, і кущики масово-масово починають рости. Ось така норма внесення кальцієвої селітри. Дивіться, навіть вже деякі хочуть зацвітати. Все, далі буде.